Усім привіт! З вами традиційно я, Павло, і сьогодні поговоримо про Dethonray Clarinet Pro. Dethonray – відома бутікова аудіокомпанія, яка відрізняється дуже крутим співвідношенням ціни та якості та своїм власним унікальним підходом до звуку і його створення. Їх перша версія ЦАПу Clarinet, або ж просто кажучи, кларнет, була дуже популярна, хоча, на жаль, я не мав можливості її оглянути, але от вони випустили оновлену версію, в якій викинули звичайний 3,5 мм вихід, залишили тільки балансний, і це їм дозволило зосередитися на покращенні підсилення і поліпшити звук, і зробити оновлену версію більш потужною, ну і, відповідно, з кращим звуком. Ціна зросла теж, тож ціна Clarinet Pro складає $470. Але враховуючи те, що Dethonray дійсно вміють робити звук, то в мене доволі високі сподівання на цей пристрій, тож давайте подивимося на нього та перевіримо його. А анекдот дня сьогодні такий. Дивний парадокс. Зазвичай мізки не видно, але коли їх бракує, це дуже помітно. Коробка абсолютно проста, такий чорний текстурований картон, срібляста поліграфія, і навіть назву пристрою вони додають за допомогою стікера. Я так підозрюю, що вони перевикористовують коробки для різних гаджетів, щоб не... Ну, компанія бутікова і робить все маленькими тиражами. То, бачите, всередині в нас сам ЦАП робить все маленькими тиражами, тому робити окремі коробки під кожен гаджет їм, мабуть, немає сенсу. В цілому, за підходом до дизайну, Dethonray нагадує мені ось такі маленькі японські кафе, які розташовані десь в незрозумілих місцях. Там в меню всього там одно, два, три блюда, немає якогось багатого вибору, варіативності, але ними керують там або одна людина, або якесь подружжя вже десятки років. І те, що вони роблять, вони роблять з максимальним рівнем досконалості, бо це вже відточено роками і роками. З аксесуарів ви отримаєте адаптер для коаксіального виходу, адаптер для оптичного виходу і ось такий зручний USB Type-C кабель з кутовими конекторами, м'який, гнучкий, тобто дуже класний у повсякденному використанні, якщо ви будете щось підключати і робити з цього якісь бутерброди. Здається, ще окремо продається шкіряний чохольчик для кларнетів цих, але це не точно. Але, здається, я його десь бачив у продажу. Дизайн мінімалістичний, але це такий, знаєте, дорогий мінімалізм. Самі бачите якість, з якою зроблений логотип, наприклад, надписи і всі елементи керування. То форма дуже проста, але в той самий час все абсолютно Бездоганно і дуже класно, класно зроблена робота по металу. Обрали чудову текстуру і колір, і навіть приділили увагу цікавому аспекту, я не одразу його зрозумів. Тож, якщо подивитися знизу і бачите, розмістити так, щоб надписи були в правильній позиції, потім, коли повертаєш, то надписи тут опиняються догори дригом. Я не одразу зрозумів, чому це так, але потім до мене дійшло. Він створений для того, щоб використовуватися у вертикальній орієнтації, тобто там десь позаду смартфону, плеєру або ще чогось бути прикрепленим. І тоді це все має сенс, тому що ось так вертикально його тримаємо, нахиляємо так, все правильно написано, нахиляємо так, теж все правильно написано. Знаєте, це така дрібничка, але коли я це зрозумів, було приємно, щоб навіть про це подбали. Тож, зверху в нас крутилка гучності, вона ж працює як вимикач. Такий помітний клік, і він вмикається. Використовується гарний потенціометр, тому розбалансу каналів майже немає. Далі вихід на навушники, і тут він тільки балансний. Це одна з двох різниць, яка відрізняє звичайний кларнет від Pro. Тому що у звичайного є 3,5 мм вихід, тут тільки баланс. Друга різниця – це колір крутилки, в Pro-версії він ось такий золотистий. Далі вхід коаксіальний та оптичний. Ну і знизу в нас перемикач гейну і два окремих USB Type-C гнізда для зарядки, відповідно, і для підключення до транспорту. Ну і світлодіодний індикатор на всі випадки життя, який показує там батарею, те, що він працює і так далі. Тому в цілому все дуже просто. Вмикаємо, під'єднуємо навушники, під'єднуємо транспорт і все. Мінімалізм, але мінімалізм абсолютно функціональний. По звуку Pro-версія кларнету продовжує типовий для Dethonray підхід до звучання, де все доволі збалансовано. З одного боку, дійсно технічний пристрій, але без заходу в зайву мікродетальність, і тому не звучить якось сухо та моноторно. З іншого боку, тут є підкреслена макродинаміка, що дає такі от насичені яскраві емоції, але в той самий час вони не звучать штучно і якось роздмухано. Тому тут все зроблено дуже охайно і всього в міру. Тобто взяли усього і змішали в дуже чудовий пристрій.
Тож, бас іде на максимальну глибину, він добре контролюється, мабуть, тут допомагає їх фірмова схема живлення з відокремленням живлення на аналогову цифрову частину. Вони її всюди підкреслюють як особливість своїх пристроїв, і вона дається в знаки. Бас добре контролюється і залишається на своєму місці. Навіть на доволі теплих навушниках контроль басу майже максимальний, наскільки самі навушники це дозволяють. Але в той самий час тут немає якоїсь штучної добавки, там, наприклад, пружності або швидкості, або ваги. Тут низькі частоти такі, як є в запису. Тому це може бути для когось мінусом, кому подобається, коли вони там підкреслено пружні або вагомі. Але для мене, наприклад, це великий плюс, тому що я маю дуже натуральні низькі частоти. І що цікаво, тут навіть кількість дрібних нюансів та деталек дуже добре відміряна. Немає ось цього ефекту гіперреалізму, як в деяких джерел сучасних намагаються робити. Доволі трендовий зараз підхід. Ні, тут реалізм, скажімо, дуже реальний. Тому в цілому збалансовані низькі частоти, які звучать так, як в запису, ну і наскільки дозволяють безпосередньо навушники. І перший приклад у нас це 11th Hour від Melissa Menago. Це окремий жанр, аудіофільські записи, дуже насичені низькі частоти, дуже охайно прописані. Ну і, звісно, Clarinet Pro їх гарно контролює, відтворює з усіма нюансами і чудово відокремлюючи від інших інструментів. І такий більш живий, але теж непогано записаний варіант музики з помітними низькими частотами – це Casey Abrams, і в нас тут контрабас. Теж реалістичний, гарно записаний, без ось цього ефекту виповзання вперед, без зайвого підкреслення і так далі. Ну і він дуже гарно відтворюється як інструмент, але всі інші теж на його фоні звучать приємно з необхідним контрастом. Середні частоти емоційні, але емоційні природно. Тобто від себе емоції ті, що є, вони підкреслюються, але від себе пристрій нічого не додає. Немає намагання там піти в зайвий мікроконтраст, але деталізація дуже-дуже гарна. За рахунок цього він критичний до якості запису, ну, тому що тут чим краще матеріал, тим краще він звучить. А якщо ви вирішите завести собі в господарстві такий пристрій, ви дійсно захочете дізнатися його потенціал. А він в нього дуже високий, тому що він дійсно далеко може зростати з гарним матеріалом. Тому насправді найкраще себе він показує там з якимись вокальними записами, інструментальними, джазовими, ну тобто тими речами, на яких є що продемонструвати ось цю технічність, емоційність і динаміку. Але, звісно, на будь-якому іншому жанрі він теж буде грати чудово, просто ну, його сильні сторони не будуть так підкреслюватися. Ну, це не недоліки якихось жанрів або щось таке, просто як таке життя. Добре будує уявну сцену, вона доволі велика, але без штучного збільшення. Глибина майже така ж велика, як і ширина, і доволі добре зроблений ефект голографічності і тривимірності. Може, не на рівні топових пристроїв, але дійсно інструменти мають гарний розмір і непогано позиціонуються. Тому з класними навушниками ви дійсно можете зануритися в запис. І в плані побудови сцени він доволі універсальний, хоч це буде якась маленька камерна група або великий оркестр, він дуже точно передасть вам цей об'єм. Ну, наскільки, знов-таки, це можливо в навушниках, бо ж ми розуміємо, що через фізику та психоакустику навушники в цьому плані все ж обмежені. І першим прикладом в нас буде Pussy Cat Dues від Charles Mingus. І дуже класна композиція. Тут і бас доволі непогано зроблений, і інструменти, що попадають на середину, і з одного боку можна сконцентруватися на кожній партії окремого інструменту, а можна розслабитися і сприймати це як один крутий джазовий колектив, який грає разом. І Dream Theater Dark Eternal Night. Не знаю, чому подобається мені цей трек. І ця хіп-хоп частина у виконанні Лабрі несподівана, коли я її перший раз почув. І абсолютно дике клавішне соло від Рудиса. Ну і, звісно, гітарна робота, і ударний. Ну, Dream Theater – це Dream Theater, і цей трек, він дійсно дуже еклектичний, але він по-Dream Theaterівськи еклектичний. І ось тут якраз і приклад того, коли з одного боку трохи підкреслені емоції, але з іншого боку не занадто, не настільки, щоб це руйнувало ефект реалізму з треком. Верхні частоти теж гарно оформлені, мають майже максимальну протяжність, дуже непогану шаруватість, хоча й не максимально топову, дуже правильні атаки і затухання, ну і, звісно, обертони відіграються на належному рівні, як базові, так і більш складні.
Кількість верхніх частот і енергія, яку в них закладає цей пристрій, абсолютно відповідає тому, що є в запису. Тому це не прям топові верхні частоти, але дуже-дуже близькі до такого, з гарним відтворенням усіх нюансів і повітря, і нюансів приміщення, і всього, що там дозволяє запис. І перший приклад – це в нас Player від Hiromi Uehara. Тут в нас і перкусія, яка йде далеко верхні частоти, і обертони від клавішних, і все це треба розділяти, і кларінет робить це майже на максимальному рівні. І Locomotion від Coltrane доволі агресивно тут прописані верхні частоти, і вони такими мають бути. І цей тест Clarinet Pro теж дуже добре проходить, тому що він їх не пом'якшує, не намагається прикрашати, а от грає прям так, як потрібно, передаючи всі нюанси доволі складного запису. У деяких відгуках і на звичайну, і на про-версію кларнету я бачив думку, що з коаксіального і оптичного входу він звучить набагато краще, ніж з USB. Тому я вирішив провести серію сліпих тестів і зміг відрізнити в 11 випадках з 16, але, як на мене, різниця дуже таки невелика, і тому я б не став закладатися на гроші, що у 100% випадків я зможу це відрізнити. Тому якщо у вас щось є з коаксіальним, наприклад, виходом транспорт, можете його використовувати. Якщо немає, то USB теж дуже класна опція, тим більше, що не так багато гарних коротких коаксіальних дротів. По навантаженню, насправді, Clarinet Pro більше все ж створений для повнорозмірних навушників і або найтугіших внутрішньоканальних моделек. І тут питання навіть не в фоновому шумі, він тут доволі низький, а в тому, що він доволі швидко стає гучним через не супервисоке підсилення, але доволі велику все ж таки потужність. Наприклад, от з Noble Ronin майже десь на початку його шкали вже це достатньо велика гучність. Тому, якщо у вас якісь чутливі внутрішньоканальні навушники, то скоріше вам підійде звичайна версія Clarinet. Pro тут не в плані, що він прям дійсно краще, а Pro в тому плані, що він більше створений для чогось повнорозмірного. І ось з такими модельками він себе показує просто несподівано класно. Наприклад, з Meze Empyrean інколи він навіть краще, ніж FiiO M17. Не у 100% випадків, але інколи так. Тому, насправді, якщо у вас є ось такий дивний запит, там якісь планари на ходу слухати, то це дійсно дуже гарна опція. Якщо казати про порівняння, єдина моделька, що спадає мені на думку, це FiiO Q15, який більш функціональний, але в кларінет краще по звуку, прям, ну, от, помітно.
Він і більш нейтральний, і в той самий час більш натуральний, більш динамічний, ну, тобто це такий от крок уперед. Тому, насправді, да, це такий своєрідний пристрій, в якого є певні недоліки, наприклад, тільки балансний вихід або орієнтованість на повнорозмірні навушники. Але якщо він підтрапляє під ваші сценарії використання, ви шукаєте щось таке, ви не проти використовувати бутерброд, да, як це називають, і ви шукаєте пристрій з максимальним співвідношенням ціни до якості звуку, то це от один з найбільш топових варіантів, а може і найкращий варіант в цій ціновій категорії з того, що я чув. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.